Перший вересневий сонячний ранок зібрав 1190 учнів у стіни Калуського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 ліцей, а серед них 120 першокласників, які складають 4 класи. Зі словами привітань до присутніх звертається директор найбільшого за кількістю учнів навчального закладу міста.
Вітаю усіх з Днем знань, з початком 2016-2017 навчального року. Швидко промайнуло літо. Усі ви набралися сили, здоров'я, наснаги, азарту до нових звершень в країні знань. Ми переживаємо з вами у дуже цікавий час. Тож для того, щоб збудувати справжню українську школу, а будуємо ми її вже протягом 25 років, для того, щоб нові реформи утвердились в життя, учні, батьки, педагоги, Калуська громада мають бути завжди партнерами пліч-опліч, і тільки тоді ми зможемо підняти наших дітей на вершину успіху.
Щоб розпочати рік із Божого благословення, до великої шкільної родини завітали настоятель храму святого Андрея Первозваного Української греко-католицької церкви отець Микола Крушець та настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату отець Федір Мороз.
Дорогі вчителі, кожен з вас розуміє важливість свого великого і благородного покликання дарувати знання. Я бажаю вам великої Божої опіки і мудрості дарувати не тільки знання, але вміти своїм власним прикладом навчити мудро ними користуватися. Дорогі діти, я бажаю вам великої благодаті Духа Святого, що ви здобули ті знання, які ви сьогодні будете отримати впродовж цілого року, щоб ви були мудрими. Кожен з нас сьогодні повіряє своє шкільне місце Божій опіці. Благословення всемогучого Бога, нехай зійде на вас, перебуває по всі дні вашого життя, скріпляє вас на душі і тілі, дарує вам віру, надію, любов і мудрість.
Ми починаємо непростий навчальний процес, непростий час, і нехай Господь благословляє і допомагає всім нам, і тим, хто буде навчати, і тим, хто буде навчатися. Господи, благослови і поможи. Слава Ісусу Христу!
Окрім учнів, які сьогодні приступають до чергового навчального року, до рідної школи завітали і випускники. Сьогодні вони – воїни АТО. Серед них Олександр Коваль, Іван Попазогло, Микола Данів та Віктор Павлів.
Моя велика шкільна сім'я, я таке маю право сказати, тому що я випускник цієї школи. І колись давно я отак, як ви, стояв на лінійці і слухав, що говорять дорослі дядьки. Знаєте, хочу вас попросити, не попросити, напевно, нагадати вам, що ми всі тут зібралися і всі маємо можливість стояти так під мирним небом, тільки завдяки тим хлопцям, які віддають своє життя на сході України. Повірте, що війна до сих пір триває і кожен день нашого мирного життя вартує дуже дорого. Це кожен день гинуть наші люди. Ми на даний момент це є сьогодення, ви це є наше майбутнє. Я вас дуже прошу, проживіть своє життя так, щоб коли ми війдемо в минуле, ми пишалися вами як нашим сьогоденням. Я сказав, напевно, дуже складно, але доволі правильно. Дякую вам. Слава Україні!
Першовересневе свято в Калуському навчально-виховному комплексі має свої традиції, про які не забули й сьогодні. За активну участь у житті школи в попередньому навчальному році було нагороджено вимпелами «Клас року» та грошовими преміями три класи у різних вікових категоріях. Переможцями стали 5 А клас, 4-й тогорічний, класний керівник Галина Василівна Стехнович, 6 Б клас з класоводом Катериною Ігорівною Цюпин і 10 А клас, класний керівник Марина Миронівна Сорока. Спонсором нагороджень конкурсу «Клас року» цьогоріч стала приватний підприємець Віталія Приймич. Та на цьому подарунки не завершилися. У гості до великої шкільної родини завітала начальник управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради Іванна Гринів, яка від імені міського голови Ігоря Матвійчука та міської ради привітала усіх із Днем знань, а також подарувала школі мультимедійний проектор.
Любі діти, кожен з вас – це частинка нашої громади, частинка нашого міста. Ви прославляєте його своїми успіхами і досягненнями. Місто гордиться учнями і випускниками даного навчального закладу. Ми пишаємося вашими здобутками. Так тримайте!
Завітала на свято першого дзвоника також начальник відділу розвитку персоналу «Карпатнафтохім» Ірина Іванова. Від імені установи вона подарувала інтерактивну дошку. І ще одним не менш цінним подарунком для навчально-виховного комплексу є обмеблювання кабінету мистецтва. Спонсором виступив Калуський трубний завод. Ось так із сонячним настроєм, позитивним налаштуванням та бажанням пізнавати щось нове і цікаве розпочався новий навчальний рік у Калуському навчально-виховному комплексі. Хай чергова сторінка літопису закладу буде для вас, шкільна родина, яскравою, плідною та цікавою. З новими силами на нові стежки пізнання.